Куди зникають топ-силовики, що роками наживали мільйони, як грабіжники, яких просто скидають після приходу нового керівництва? Розберемо кейс головного детектива БЕБ Ящука, який тепер шукає нове кормове місце після призначення нового директора БЕБ Цивінського. Ми зробимо все, аби він, йому подібні, не знайшли його, бо вони перші оголосили нам війну. БЕБ мав би розривати корупційні схеми, але сам став їх джерелом. Ящук курує понад двадцять фірм-прокладок на підставних осіб, через які щомісяця йдуть мільйони гривень у крипту, офшори і елітну нерухомість у Дубаї і Відні. Іронія в тому, що саме ці схеми він не розслідує: обнал, кол-центри, криптоміксери, псевдоінвестиційні платформи. Але замість викривати, він їх кришує. У деклараціях Ящука квартира за два мільйони на маму, земля на дружину, B M W X три за шістдесят п'ять тисяч доларів на сестру дружини вчительку з доходом п'ятнадцять тисяч гривень. Сукупний дохід сім'ї один і три мільйони на рік, його зарплата з яких дев'ятсот тисяч, чого не вистачить навіть якби три роки не їсти. Він блокує розслідування економічних злочинів своїх. Наші заяви про контрабанду і держзакупівлі не реєструє або підроблює документи. У лютому двадцять п'ятого він використав фальшивий лист без підпису реєстрації, щоб відмовити нам у розгляді, а скарги на себе розглядає без самовідводу. Прямий конфлікт інтересів. Після наших публікацій його звільняють, і ми вже передали матеріали, щоб його більше не взяли на роботу в жодну силову структуру. Ви готові мовчати, коли державна структура перетвориться на схему для своїх? Хочеш більше? Наш телеграм.